Всім доброго дня. Маємо троє присутніх членів комісії, отже, маємо кворум, можемо розпочинати засідання нашої комунальної комісії. На порядку денному три проекти рішення. Перший 2586 про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, які враховуються при визначенні вартості будівництва об'єктів на 2026 рік. Доповідач Тарнавчик Наталя. Прошу.
Доброго дня. До вашої уваги представлений проект рішення про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів на 26 рік. Виноситься на початку року, щоб мали можливість нормально кошториси собі складати наші підрядники. Ну, і було зауваження, бо постанова Кабінету міністрів була прийнята в листопаді місяці, деякі особливості визначення вартості будівництва в умовах воєнного стану. І відповідно до, керуючись законом України про місцеве самоврядування, пропоную встановити на 26 рік розмір кошторисної заробітної плати 22 тисячі гривень. Так як при прийнятті бюджету і при визначенні критичних підприємств заробітна плата мінімальна допустима 21 тисяча 617 гривень 50 копійок, просто заокруглили, щоб не було тих копійок.
Зрозуміло. А в 25-му році яку ми мали?
20 тисяч.
20.
Це для підприємців, так?
Це для розроблення кошторисної документації.
Ну, тут стоїть питання бронювання ще.
То будівництво.
Ну, так от.
Ну і враховуючи цю нову постанову, яка там інші нюанси, але
Чи так? Ну. Зрозуміло. Чи є запитання до доповідача? Нема. Проект рішення 2586 ставлю на голосування. Хто за? Троє за, проти, утримались нема. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую вам.
Я Наталю, напевно, так?
Беріть, беріть, то моя, беріть, беріть.
Думаю, так, є. Наступний проект рішення.
2590.
Роман доповідає.
Ні, то моя, а то
А, то Роман доповідає, так, думаю. Так, 2590. Про внесення змін до статуту комунального підприємства Новороздільської міської ради «Добробут».
Як вам відомо, таке підприємство є, воно ще й створене, але фактично його господарська діяльність не запущена 2016 року. Зараз з 2025 року відбулося скасування господарського кодексу, і відповідно даний статут вже не відповідає теперішнім реаліям, оскільки, ну, крім того, що там згадується господарський кодекс, крім того, що в даному підприємстві конкретно не були визначені Як воно називається? Види господарської діяльності, відповідно, треба їх уточнити. Також дане підприємство ще було створено в 2016 році, і тоді існувала громада міста Новий Розділ, а не Новороздільська територіальна громада, ну, селами. І, відповідно, є необхідність привести даний статут у відповідність і, відповідно, планується запускати господарську діяльність даного підприємства.
Зрозуміло.
Там статут, в принципі, такий самісінький, як всіх решта комунальних підприємств наших.
Я бачу, 470 з чимось видів діяльності, 478.
Просто є в даному підприємстві Ні, ну, в даному підприємстві, наприклад, як є КП «Розділ», просто таке, як є КП «Розділ», ми знаємо, чим воно займається, оскільки воно займається водою і водовідведенням.
Доволі обширно, так?
Якщо ми знаємо там КП РЖС, теж ми знаємо, чим воно займається, ДП «Благоустрій» так само. Дане підприємство, ну, нове, воно ще не працювало і, відповідно, перерахували багато.
Допустимі, ну,
Допустимі.
Так, а вже буде керівник за рішенням, ну, за погодженням з міською радою та міським головою визначати конкретно, що воно буде здійснювати.
кведи. Зрозуміло. Чи є запитання до доповідача по даному проекту рішення? Нема. Проект рішення 2590 ставлю на голосування. Хто за? Троє за, проти, утримались нема. Рішення прийнято. Наступний проект рішення 2587 про затвердження плану роботи Новороздільської міської ради на 2026 рік.
Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься проект рішення 2587 про план роботи сесії на 2026 рік. В принципі, все залишається те саме. Я нічого не змінювала, що звіти старост, що звіти директорів комунальних підприємств, звіт головного лікаря, все лишається так, як було. Навчання, якщо дасть Бог, закінчиться війна, будуть проводитися для депутатів. Все лишається так само. Єдине, що ми просимо, просить фінуправління, щоб сесії пересунули на тиждень наперед. Тобто не останній четвер місяця, а передостанній, ніби третій виходить.
Передостанній.
Бо зараз так виходить, що у нас останній четвер місяця виходить 29-30 числа, а фінуправління не встигає подати рішення до казначейства і вони, відповідно, не можуть проплатити. Тому, якщо ви не заперечуєте, просто графік проведення пленарного засідання пересуваємо на тиждень вперед. Решта все без змін.
Зрозуміло. Чи є запитання до Оксани Петрівни по даному проекту рішення? Нема. Проект рішення 2587 ставлю на голосування. Хто за? Троє за, проти, утримались нема. Рішення прийнято. Отже, наша комісія на сьогодні розглянула всі проекти рішень. Того засідання комісії оголошую закінченим.